Я не можу пропустити цей момент, тому що я перший раз на себе вдягаю бджолярську сітку. Це таке, як гетто, можна сказати. Їх там мільйони. До такої кількості старих, отаких от стильних, дуже атмосферних хат я не бачила в жодному селі. Ваші вулики розмальовані у різні кольори. Їх неможливо не помітити з дороги. Це тому, що ви любите малювати?
Люди в Чехах, люди в Польщі, в Чехах, в Словаках.
Люди вчать. Отже, все-таки хтось купує ці старенькі хати. Такі ось села – це моя особлива любов. Вони як діти, які потребують захисту. Сьогодні ми побуваємо у селі Тихий і ми перевіримо, чи назва цього села відповідає дійсності. Близько півсотні кілометрів до райцентру та 8 до залізної дороги. Здавалось би, не так уже й далеко. Але насправді, коли потрапляєш сюди, враження, ніби потрапив у кінець світу. Насправді це село дуже віддалене від дороги, воно важко доступне. Я навіть не могла знімати, як ми їдемо сюди. На дорогу немає і натяку, а машина на вибоїнах підплигує так, що витрясає з вас усі нутрощі. Які вже там зйомки. <laughs> От з чим доводиться боротися. У цьому селі, як і в інших, є свої позитивні та негативні сторони. Я ж почну з хорошого. Диво дивне, здавалось би, таке глухе село, але контейнер стоїть у дворі. Невже це свідчить про те, що тут їздять сміттєзбірники? Здається, до нас вийшов на вулицю господар цієї хати, і ми зараз його розпитаємо, як йому тут живеться і мається. Добрий день. Це ваша хата?
Ні, то магазин.
То магазин. Просто я побачила там контейнер, і я знаю, що ці всі села дуже потерпають на те, що сміття не забирають.
А культура є, ні?
А ви місцевий?
Да.
Ви місцевий. А ви тут працюєте чи ви просто собі стоїте курите?
А я стою, курю та й продаву.
А, ви продаєте в магазині.
А нема, ну, нема кому.
Ха-ха, ну от ми приїхали, давайте щось купимо у вас. А ваші батьки, ваша родина звідси родом, так?
Да.
І ви все життя тут прожили.
Да.
Дивіться, ви працюєте в магазині, так? Скільки людей до вас зайде у магазин за день?
10, коли як?
Виявилося, що цей будинок, біля якого ми побачили сміттєвий контейнер, це не будинок, а магазинчик. І ви подивіться, як прикольно в такому маленькому селі, де, не знаю, навіть немає, напевно, двох сотень людей, ми зустріли дядю Юру. Правильно, дядя Юра? І він, виявляється, продає в цьому магазині, але він не тільки продає, він його власник. Ви бачите, який самий ходовий товар у селі? Ану, вгадайте з першого разу. Ну, звичайно, гумові чоботи.
Сапоги.
Я чула, що тут була і пошта, але її закрили, так?
Да.
А що за історія була? Чому закрили пошту?
А я не, кажуть, некомпетентний у тому.
<laughs> Некомпетентний.
Да.
А є щось взагалі? Чи клуб, чи школа? Що є в селі? От школа є початкова?
Школа є. До 8, 9 клас.
До 9 класу. А скільки дітей десь у селі є? Скільки взагалі людей у селі є?
<laughs> Тепер треба считати.
Ну, приблизно, ну, 200, 300, ну, якось вже ведеться якийсь облік.
Десь коло 150 є.
150 людей є. А дітки бігають по селі?
Є.
А садочок?
Садочка нема.
Садочка нема. Тобто перебувають до школи вдома, а далі відразу як...
Да. Під керівництвом батьків.
Це ваш приватний магазин, я так розумію, так?
Да.
А от у кого нема магазину, де вони працюють?
У Чехах. Люди в Польщі, в Чехах, в Словаках.
Люди в Чехії.
Молодіж уся.
Ось так сьогодні нам поталанило з погодою. Але нас не зупинять нічого. Я приїжджаю сюди уже двічі. І мені не хочеться приїжджати сюди ще в третій раз. Ну, напевно, тільки тоді, коли і справді поремонтують дорогу. Уперше ми навідалися сюди взимку. Дуже вже зацікавила мене прочитана історія про кам'яну церковку, яка дісталася у спадщину одному з місцевих селян. Побудована сотні років тому, вона так і стоїть собі на приватному обійсті у приватному володінні. Як вам така форма нерухомості? Спадкоємець незвичної церквиці Михайло Герзанич просив його не знімати, мовляв, не на часі, але історію залюбки розповів.
Як сталося так, що ця старенна ротонда опинилася у вас у дворі?
Так сталося, що мої предки, які давно вже були, от вони і построїли. Дату назвати я не можу, коли вона була строєна, тому що документи не збереглися, а взагалі вони, може, й не робили. І точну дату, коли вона построєна була, я назвати не можу.
Знаєте, як місцеві люди тут називають Господа? Бойком, ласкавим, солодким. Нам навіть дозволили зайти всередину, попри всі правила, які тут існують, негласні. Уявіть собі, що 27 вересня раз на рік тут проводиться літургія, і сюди може навідатися будь-хто, кому це цікаво. Отут наверху були свічки. Ну чекайте, а як коли проводиться літургія, то як світять? Якщо там уже дивлюся, нічого взагалі немає, світла, немає електрики.
Літургія так переноска, видите.
Ага, просто переноска то від вашої хати. Дата, яку ви бачите на цій ротонді, вона насправді не відповідає дійсності, тому що, як подейкують у селі, була вона побудована набагато раніше. Дата її народження приблизно 1645 рік, так розповіли нам місцеві мешканці. А дату, яка знаходиться на стіні, щоразу перемальовували, коли робили черговий ремонт. От і виходить зараз, що вона не відповідає історичній правді. Яка справжня дата народження на сьогоднішній день ніхто не знає. І це нехай залишиться загадкою села. От скажу вам чесно, не думала я, що повернуся сюди знову навесні. Але щось тягнуло сюди, вища сила, бойко, ласкавий, солодкий. Напевно, хотілося підтримати цей мужній гірський народ, який з достоїнством і попри все виживає. От я точно не знаю, але по всіх ознаках, коли такі стрімкі сходи ведуть на гору, ну це стопудово сходи ведуть до церкви. І я зараз не полінуюся, я пройдусь по них. Бо що ще може стояти так високо, як не церква? Точно, що я вам казала? Але церква онде. Значить, треба знаходити до неї іншу дорогу. Ви її бачите? Зараз я її наближу. Невже мені поталанило і нарешті засвітило сонечко, щоб я вам подарувала кілька дуже гарних краєвидів. Отака погода. Уже не зима, але ще й не весна.
Як я люблю знімати такі хатки, за якими музей плаче. Взагалі сьогодні погода феноменальна. То дощ, то сонце, то сніг, то незрозуміло що. Таке враження, ніби ми десь знаходимося у казці 12 місяців. Подивіться, яка розпрекрасна дорога. Гей, чиновники, гей, начальство. Можливо, вам не трапляється побувати у цих краях, але ви пам'ятаєте, що тут живуть люди. І місточки вздовж усього села, такі мальовничі місточки. І річка теж не гарна. Як ви думаєте, чому я так впевнено чимчикую по цьому болоту? А я вам розповім, поки йду. Мені сказали, що тут живе людина, яка дуже розбирається в історії. І звати його Іван Іванович. Я ніколи його не бачила, і я не знаю, як він взагалі сприйме нашу появу. А ще мені доповіли, що він начебто голова села. Це що тут за молільний будинок? Чекайте, мушу підійти ближче і розібратися, що це таке. Так, тут хрест зверху на ньому. Дійсно, якийсь молільний будинок. Не знаю. Я не бачу тут людей нікого. Ну і не піду, раз нікого нема. Бачите, як гарно, коли нічого не паде на голову. Через місточки і назад. На місточок і з місточка. Правда, дивовижне село. Погодьтеся. Тільки подивіться, яка по той бік берега пасіка. Я спробую напроситися на інтерв'ю. Поки що, крім курочок, я не бачу нікого. Цікаво, хто тут живе і чиї вулики. Боже, якщо зараз на мене виплигне пес, оце буде історія. Але я скажу вам, <laughs> що я мужня жінка. Напевно, господар вуликів. Добрий день! То ваші вулики?
Господар у хаті є.
У хаті? А можете мені його покликати? Гойкайте мені, газду, то ваші вулики. О, йдіть сюди. Ви, напевно, дивитеся наш YouTube канал. Дивитеся, я знаю.
Ой, Боже.
Коли я побачила звідти з дороги, а ще вони такі гарні розмальовані з того боку, ви розумієте, що я не могла пройти мимо. Ходімо, ви мені все будете розказувати. Як вас звати, скажіть?
Іван мене звати.
Іван, так? Зараз ви мені розповісте все про своє господарство. Людина взагалі, бджоляр, може знати, скільки бджіл у нього? Тобто вони як населення села під наглядом, чи скільки там їх плодиться, ви не знаєте?
Я не знав, звісно.
Ну, приблизно.
Ну, не знав, не можу сказати.
Ну, добре, зараз таке примітивне і тупе буде питання, як людина із міста.
Ага. Ага.
Ви заселяєте вулики бджолами, правильно?
Ну да.
Ну, скільки може у вулику жити максимально бджіл?
Та без поняття, навіть тим не інтересувався.
Ну, як ви заселяєте? Як процес цей відбувається? Де ви бджоли берете? Ну, де ви їх купуєте чи що?
Я сусіда купив.
А ви пішли до сусіда?
Да, купив я.
Ага, це найпростіше.
Да.
А далі вони вже якби між собою.
Да, ну да.
А бджоли не мають таку пам'ять? Ви купили їх, наприклад, від сусіда, ви їх сюди принесли, поселили, а вони назад.
Обльот не зробили ще.
Тобто, коли вже обльот вони роблять, це вже там влітку чи коли, да, то це вже пізно, і вони можуть утечи назад.
Да. Да. Та не втече, просто вони обльот там зробили, вони привикли там уже, вони там ходять.
Ви їх взяли, сюди заселили, влаштували їм новосілля, і вони собі спокійненько, тихо, мирно.
Ну да. Да.
О, а нарешті я задам запитання, яке цікавило мене давно. А як розрізняти назбираний мед?
Там видить людина крайні рамки, коли взяток іде, от зараз взяток іде, просто погода не є. Зараз хороший взяток, взяток.
Взяток то що по-закарпатськи? То вони беруть нектар, так я розумію?
Да, нектар, взяток.
Називається взяток.
Вот эта Ева, вот ця штучка, вона, видите, яка вже, ну така, ну вони з неї дуже, тут є дуже много, знаєте, і нектар з неї дуже хороший.
Ага. А що буде, якщо ми заглянемо в соти? Вони мене покусають? Ви собі уявляєте, на що я напросилася? Іван пішов по сітку, щоб я її натягнула на голову і щоб я могла заглянути і привітатися з бджолами. О, ви несете мені сітку. А як її вдівати?
Отак о.
О, мама мія, зараз я попробую. Так приблизно я виглядаю в сітці, ви розумієте, мій оператор залишився сидіти в машині, і тепер нема кому зняти мене, а я не
Чекай, там у вас що, зацепилося б.
можу пропустити цей момент, тому що я перший раз на себе вдягаю бджолярську сітку. Ідемо здоровитися з бджолами. Іван, якщо це буде дуже страшно, то ви так різко закрийте і все.
Запалити.
Добре, що якщо вони мене прямо от так виглядає.
А, давай. Ну, на. На.
Бачите, вулики зсередини. А що це зверху? Це як утеплювач?
Тут тряпки всякі, знаєте.
Це спеціально утеплювач, так?
Да, от тепло, от така подушка повинна бути. От подушка там.
Ну це прямо ви утепляєте їм, як люди квартири утепляють.
Ну да.
Це мусить, так, на зиму.
Да, ну конечно.
А влітку ви забираєте, це утеплювач.
Ну да.
Подивіться. Ну так, смертельний трюк. Подивіться.
Чекай, подожди.
Вони навіть іще не зрозуміли, що біля них чужак. Ну, Іван не боїться. Це його підлеглі, можна сказати, і він сміливо і без маски. Ну, я в масці. Ні, ви подивіться, який хоробрий наш Іван. Отак, йому не потрібно маску. Він з ними знаходить спільну мову і без маски.
Боже, це таке як гетто, можна сказати. Їх там мільйони, мені здається.
Ну да, велика сім'я.
Подивіться, величезне. А скільки може бути в сім'ї бджіл? Тисячі, так?
Чесно казати. Да.
Тисячі. От подивіться, це одна сім'я. Бачите, люди, які сім'ї бувають у бджіл. Насправді це село колись динамічно розвивалося. Його називали молочним через велику кількість корів. Однак я особисто жодної корови не зустріла, ну і вирішила цю тему не чіпати. Дверей навіть там немає. О, я спробую зайти, якщо вона мені не впаде на голову, звісно. Це треба зносити, це нікому не треба. Зараз я вам ще щось покажу, як у фільмі жахів, бо я ще такого не бачила. Подивіться, тут розверзнута повністю стіна. Страшно. Я не знаю, на чому тримається цей дах. Мені би не хотілося, щоб він на мене впав. Іду я звідси. Шкода, бо по всьому видно, що була пристойна хата. От така її доля. Тут є контейнери на вулицях, і приїжджають сміттєвозки і забирають сміття. А це величезна проблема для всіх навколишніх сіл. Повірте, я знаю, що говорю. Так, напевно, тут був дитячий садок, судячи по всьому. Точно, ми пригадали, як дядя Юра розповідав нам про дитячий садок, який закрився. Це була колись гірка дитяча. З неї діти спускалися. На, лови. Мені наче ще дітьми пахне тут. Мені дуже шкода, що так сталося. Діти сидять не те, що з батьками, батьки переважно на заробітках, а діти сидять вдома з бабусями і з дідусями. І садочок в такому стані. Прикро, правда? Я бачу якусь будівлю на горі над садочком. І я точно не знаю, але мені здається, що це школа, про яку нам розповідали. Тут дуже слизько, дивіться, яке болото. Я не знаю, чи вдасться мені Туди дійти, а назад, напевно, буду з'їжджати на попі по цій багнюсі. Ну, але я буду не я, якщо я туди не доберуся. Тим більше, якщо це школа, то мені цікаво, як до неї підіймаються самі учні, власне. Може, це й не школа, я не знаю. Так, судячи по фантиках всіляких цукерок, я думаю, що діти справді таки добираються цим шляхом. Тут дуже гарно. Я зараз помовчу, послухайте, як пташки співають на горі. Що ж це таке? Я не знаю, тут якісь матеріали, тут навколо вон дерева порубані. Ніяких упізнавальних знаків. Ну, десь моє серце підказує мені, що це все-таки школа. Іду іншим боком. Дивіться, тут теж якась лісопилка. Навколо одні пеньки і зрубані величезні дерева. Мені у черевиках чавкає, я абсолютно в болоті. Мені вже все одно. І що ви собі думаєте? Я була права. Та-да-да-да! Ну, що ж, дорогі діти, які вчаться в тій школі, я сподіваюсь, що попри це все ви ростете розумними, мудрими і увічливими. І закінчимо оці сумні відвідини оптимістичними такими настроями. Хоча, по правді кажучи, мені хочеться плакати. Іван Іванович, де ви є? Ми до вас через болото, через непогоду, через усі труднощі.
Ну от я скажу вам чесно, такої кількості старих, отаких от стильних, дуже атмосферних хат я не бачила в жодному селі. Купувати це село і робити, як Емір Кустуріца зробив собі село для зйомок своїх фільмів. Подивіться, яка локація! Просто смакота! Ось це мене радує найбільше. Отже, все-таки хтось купує ці старенькі хати. Я переконана в тому, що зовсім скоро ця хатка буде нагадувати історичний музей. Бачите, тут робляться роботи по реконструкції, вже от ялиночки насадили. Точно купили хату стару, та вона вже як лялечка. Я трохи розгубилася, тому що мені сказали, як шукати Івана Івановича на кінці села перед хрестом. А тут уже зовсім у тупіку ми побачили отаке розхрестя доріг, і я не розумію, куди далі, а вже темніє. І мені складається враження, що я сьогодні з Іваном Івановичем не познайомлюся. Але нам, як завжди, пощастило. Ми приспинилися розгледіти дуже охайне обійстя. Ну і, самі знаєте, язик до Києва доведе. А де живе Іван Іванович? Тут же всі знають, де живе голова. Ну, ось він, цей хрест, який нам дали за орієнтир, пояснюючи, де живе наш уже легендарний Іван Іванович. Так, здається, я натрапила на слід. Уже допомагають мені люди. От коло хреста, все, як мені казали. Значить, треба знайти якісь ворота і треба йти. Ну як? Через місточок, звісно, бо як іще йти в цьому селі? Тут неможливо дістатися до жодної хати, не перекрукнувши через місточок, правильно? Я вам дуже дякую, бо я би інакше не знайшла. Дякую. Ну от, тут, незважаючи на все, загубивши абсолютну віру в те, що воно все-таки станеться, тут точно 100% живе Іван Іванович. І я думаю, що це буде нам нагородою і бонусом за весь наш важкий трудовий день. Доброго дня! Це ви, Іван Іванович? Я до вас. Ми цілий день до вас йшли через усе село, можна?
Ні, ні, я не маю час, пані.
Мені сказали, що краще за вас ніхто про історію села не розповість.
Добре, добре, що вам так сказали.
Так що ви не дасте інтерв'ю?
Ні, ні, ні.
Шкода. Ну добре, гарного вечора вам. До побачення. Насправді мені дуже-дуже шкода. Ми йшли сюди цілий день.
Ми питали у всіх людей, ми шукали. У нас назбиралася така купа запитань. Я так хотіла, щоб він мені розповів, що сталося з дитячим садком, чому так виглядає школа. Ось, бачите, Іван Іванович, я навіть ось каліточку вам закрию, щоб все було у вас в порядку. Прощаю село Тихе, і ми йдемо вечеряти і відпочивати. Адже сьогодні був дуже важкий день, стільки кілометрів промотати по багнюці і цілковитому бездоріжжю. От знаєте, що я вам скажу? Це село, воно якесь особливе. От попри тотальне бездоріжжя, яке нас переслідує, попри те, що погода тут змінюється кожних 10 хвилин, попри всі негаразди, які нібито нас тут спіткали, і скажу вам по секрету, Іван, який показував мені вулики, просто послизнувся і гепнувся в болото на моїх очах. Мені дуже прикро з цього. Але я сподіваюся, що знайдуться все-таки люди, які подивляться наше відео і займуться дорогою та інфраструктурою в цьому селі. Адже воно цікаве, екзотичне, мальовниче. Ну і welcome! Будь ласка, ставте вподобайки і підписуйтеся на канал. Ми заслужили!